Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ручку-підводку для очей. Вона зробить нанесення підводки швидким, легким та без проблем. Вона має подвійний дизайн. На одному кінці розміщено аплікатор для штампа, а на іншому традиційний пензлик для підводки. Вона виготовлена з використанням високоякісної водонепроникної та швидковисихаючої формули, яка забезпечує тривале носіння та стійкість до розмазування. Вона підходить для всіх типів шкіри та доступна у насиченому чорному кольорі, завдяки якому ви зможете створювати багато чудових образів. Дана підводка має інноваційний дизайн, високоякісну формулу та довговічність, що робить її обов'язковою для будь-якої макіяжної колекції. Пропонуємо до вашої уваги електричну пилку для педикюру та манікюру. Вона оснащена швидкісним контролером, який дозволяє легко налаштувати швидкість від нуля до двадцяти тисяч обертів за хвилину. Також до комплекту входить набори фрез та типсів для манікюру, що дозволяє зробити процедуру максимально комфортною та швидкою. Крім того, електрична пилка для нігтів забезпечує зручний доступ до важкодоступних місць. Усі елементи є знімними, що робить їх легкими у догляді та зберіганні. Компактний розмір та легка вага роблять цей інструмент мобільним та простим у використанні в будь-який момент. Пропонуємо до вашої уваги затискач для нігтів. Він є ідеальним рішенням для швидкого та ефективного нарощування акрилових та гелевих нігтів. Затискачі зроблені з прозорого матеріалу, що дозволяє легко контролювати процес та спостерігати за нігтями. Вони забезпечать стабільний тиск під час нарощування. Набір також включає в себе деякі інструменти, такі як гелі та форми для нарощування, що допоможуть створити чудовий манікюр. Цей набір підходить як для професіоналів, так і для домашнього використання. Він дозволяє легко нарощувати нігті в будь-який зручний для вас момент та заощадити час на візитах до салону. Пропонуємо до вашої уваги маску для сну. Вона є ідеальним рішенням для тих, хто шукає спосіб блокувати світло та заспокоїти свої очі. Об'ємна форма маски дозволяє очам рухатися вільно та не тертися об тканину, забезпечуючи комфортний сон. Вона надасть вам затишок та підвищить якість вашого сну, забезпечуючи повне блокування світла та сприяючи релаксації. Вона виготовлена з м'яких та приємних на дотик матеріалів, що дозволяють вашому обличчю дихати та не викликає дискомфорту.
Дана маска є ідеальним доповненням до вашої рутини сну та допоможе вам отримати якісний та здоровий відпочинок. Пропонуємо до вашої уваги тонометр. Автоматичний цифровий тонометр для зап'ястя – це надійний та точний інструмент для вимірювання кров'яного тиску та пульсу. Він є простим у використанні, з його допомогою можна вимірювати тиск та пульс в будь-який зручний для вас час. Він забезпечить точні вимірювання, які легко считати на великому дисплеї. Також він має можливість збереження даних, що дозволяє відстежувати динаміку змін тиску та пульсу. Використання цього тонометра є особливо корисним для людей, які страждають від гіпертонії, серцево-судинних захворювань та для тих, хто хоче вести здоровий спосіб життя. Пропонуємо до вашої уваги картриджні голки для татуювання. Це безпечні одноразові стерилізовані інструменти, які можуть швидко та ефективно виконати процедуру татуювання. Набір картриджів включає в себе різні типи голок – Round Liner, Round Shader, Round Magnum та Single Stack Magnum, що дозволяє тату-майстру створювати різноманітні лінії, тіні та градієнти на шкірі. Ці картриджі мають спеціальний механізм захисту, що дозволяє забезпечити максимальну гігієну та безпеку для клієнта та майстра. Кожен картридж містить у собі голку, що забезпечує точність та безболісність виконання процедури. Вони підходять для використання з багатьма типами захватів та картриджних машин, що робить їх універсальними для використання в тату-салонах. Набір картриджів для татуювання – це ідеальне рішення для тату-майстрів. Пропонуємо до вашої уваги жіночий годинник. Цей розкішний годинник оснащений високоякісним автоматичним механізмом, який забезпечує точний час та надійність. Жіночий годинник виготовлений із стійкого до подряпин сапфірового скла, яке не тільки захищає годинник від пошкоджень, але й забезпечує чітке бачення часу. Цей годинник також водонепроникний, що робить його придатним для повсякденного носіння та таких заходів, як плавання чи прийняття душу. Ремінець годинника виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, яка не тільки виглядає елегантно, але також є міцною та довговічною. Застібка проста у використанні та дуже надійна, гарантуючи, що годинник залишиться на зап'ясті.
Пропонуємо до вашої уваги ювелірні вироби. Намисто виготовлено з високоякісних матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність. Камені кубічного цирконію майстерно ограновані та відполіровані, що надасть блиск, який чудово вловлює світло. Емаль додає намисту яскравий колір, роблячи його привабливим аксесуаром, який можна носити з будь-яким одягом. Кольє також регулюється, що дозволяє легко підібрати потрібну довжину, забезпечуючи зручну посадку. Застібка надійна та проста у використанні, гарантуючи, що намисто залишиться на місці протягом усього дня. Пропонуємо до вашої уваги набір для макіяжу. Це професійний косметичний продукт, який забезпечує довготривале, водостійке та високоякісне покриття. У набір входить дванадцять кольорів тіней для повік у блискучому та матовому відтінках, що дозволяє створити низку привабливих образів. Тіні для повік високопігментовані. Це означає, що вони забезпечують яскравий колір, який зберігається протягом усього дня. У набір також входить праймер-основа для очей, яка допомагає підготувати повіки та забезпечити прилипання тіней до шкіри. Вона є водостійкою та довготривалою, гарантуючи, що макіяж очей залишиться навіть у вологих умовах. Тіні легко наносити, що робить їх ідеальними як для початківців, так і для професіоналів. Упаковка міцна та довговічна. Вона гарантує, що тіні будуть захищені та залишатимуться свіжими протягом тривалого часу.